Панди – це великі спокійні тварини, які майже весь свій день проводять за поїданням бамбуку. Вони не полюють, не конфліктують і рідко змінюють свій ритм життя. Живуть переважно на самоті та майже не шукають контакту з іншими. У цьому відео ви дізнаєтесь більше про панд, а перед переглядом хочу попросити вас підписатися на канал та поставити вподобайку. Це допоможе розвитку нашого каналу. Гігантська панда є одним із найвідоміших та найбільш впізнаваних видів тварин у світі. Її унікальне чорно-біле забарвлення стало символом не лише дикої природи Китаю, а й всього глобального руху за збереження біорізноманіття. Природне середовище існування панд – це високогірні ліси центрального Китаю, переважно в провінціях Сичуань, Шеньсі та Ганьсу. Саме тут, на висоті від двох тисяч чотирьохсот до трьох тисяч метрів над рівнем моря, панди мешкають у вологих змішаних або бамбукових лісах з густим підліском, де росте їх головне джерело їжі – бамбук. Ці тварини ведуть переважно самітницький спосіб життя, зустрічаючись з іншими особинами лише в період розмноження, який триває всього кілька днів на рік. Цікаво, що гігантські панди не мають суворого добового ритму. Вони можуть бути активними як вдень, так і вночі, але більшу частину часу вони проводять у пошуках їжі або відпочиваючи. Вони відомі своєю повільністю та спокоєм, але при цьому мають добре розвинений природний інстинкт самозбереження. Незважаючи на зазвичай мирну поведінку, при загрозі вони можуть проявляти агресію, особливо коли йдеться про захист дитинчат або своєї території. Хоча панди належать до родини ведмедевих, їхня поведінка значно відрізняється від інших ведмедів. Вони не впадають у сплячку і не мігрують на великі відстані. Завдяки своїм великим розмірам, силі та відносній ізольованості середовища проживання, дорослі панди майже не мають природних ворогів у дикій природі. Основну загрозу для них становить людина через руйнування середовища існування, браконьєрство в минулому та фрагментацію популяцій. Хоча назви цих двох видів схожі, червона панда та гігантська панда не є близькими родичами. Подібність у назвах – це скоріше історична випадковість, ніж свідчення спільного походження. Гігантська панда належить до родини ведмедевих, тоді як червона панда входить до власної родини – Айлурідае, окремої гілки ссавців, яка ближче до єнотів та куниць, ніж до ведмедів. Їх останній спільний предок жив понад сорок мільйонів років тому. Червона панда набагато менша за гігантську. Дорослі особини важать від трьох до п'ятнадцяти кілограмів, тоді як гігантські панди можуть досягати до ста п'ятнадцяти кілограмів. Її зовнішність також відрізняється. Рудувато-коричнева шерсть, виразна біла маска на обличчі і довгий пухнастий смугастий хвіст, який використовується для балансування на деревах та захисту від холоду під час сну. Обидва види мають подібний раціон, основу якого становить бамбук. Хоча з точки зору фізіології це дуже незвично.
І червона, і гігантська панди належать до хижих тварин, але в процесі еволюції перейшли на переважно рослинну дієту. У червоної панди, як і в гігантської, є псевдопалець – еволюційне пристосування для зручного утримування бамбука. Хоча обидва види живуть у гірських районах Азії та їдять бамбук, вони не заважають один одному, бо мешкають на різних висотах, ведуть різний спосіб життя і навіть споживають різні частини бамбука. Однією з найбільш цікавих особливостей гігантських панд є їхня харчова поведінка. Хоча за біологічною класифікацією панда хижак, її раціон майже повністю складається з бамбука. Це рідкісний приклад того, як тварина з анатомією м'ясоїда еволюційно пристосувалася до рослинної їжі. Щоб ефективно утримувати бамбукові стебла, панди мають унікальну анатомічну особливість – псевдопалець або модифіковану зап'ясну кістку. Вона діє як додатковий палець, дозволяючи панді тримати їжу майже як рукою. А її масивні щелепи та широкі корінні зуби пристосовані до подрібнення жорсткого рослинного волокна. Однак, попри всі ці зовнішні адаптації, їхній травний тракт все ще залишається пристосованим до м'ясної дієти, що робить процес перетравлення бамбука неефективним. Панди засвоюють лише близько сімнадцять відсотків поживних речовин із бамбука, тому змушені споживати велику кількість їжі. Щоб вижити, доросла панда має споживати до тридцяти кілограмів бамбука щодня, проводячи до чотирнадцяти годин на день за їжею. Чому ж панда обрала бамбук, якщо він такий неефективний? Це пояснюється екологічними обставинами. У її середовищі бамбук був найбільш доступним та стабільним джерелом їжі, а конкуренція з боку інших хижаків занадто сильною. Замість того, щоб змагатися, панди зайняли вільну нішу, поступово еволюціонуючи до спеціалізованого травоїдного хижака. Окрім бамбука, панди можуть споживати невелику кількість інших рослин, фруктів, а іноді навіть дрібних тварин чи рибу. Але ці продукти складають незначну частину їхнього раціону і не є основним джерелом поживних речовин. Хоча панди вважаються самітниками, дослідження показують, що вони мають складну систему комунікації і можуть підтримувати соціальні контакти, особливо у важливі періоди, як, наприклад, шлюбний сезон чи материнство. Панди спілкуються між собою за допомогою звуків, запахів і поз. Вони видають близько десяти різних типів вокалізацій – від тихих муркотінь і пищання до гарчання або гавкання. Кожен звук має своє значення, наприклад, застереження або сигнал до взаємодії. Але більшою мірою вони покладаються на нюхову комунікацію для спілкування одне з одним. Самці та самки активно позначають територію запаховими мітками. Це своєрідні повідомлення для інших панд. Вони використовуються для поширення інформації про статевий статус, вік, стать, домінування на території та вибір поселення.
Кожна панда має унікальний характер та поведінкові особливості. Деякі з них більш активні та допитливі, інші спокійні та обережні. Такі індивідуальні особливості помітні як у дикій природі, так і в умовах заповідників. Розуміння характеру та емоційних особливостей панд допомагає вченим і доглядачам краще дбати про їхній добробут, створювати комфортне середовище, знижувати стрес і навіть підвищувати шанси на успішне розмноження. Попри свою сучасну популярність, гігантська панда не була важливим символом у давній китайській культурі. В історичних текстах вона згадується під різними назвами, але не мала великого символічного значення, на відміну від дракона, тигра чи журавля. Лише після того, як панду відкрив для науки французький місіонер Арман Давід у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році, вона почала привертати до себе увагу, спершу у Європі, а потім і в самій Азії. У сучасній попкультурі панда стала глобальним символом захисту навколишнього середовища та збереження видів. Її зображення використовується в логотипі Всесвітнього фонду природи, що підкреслює її статус як емблематичної тварини для екологічних рухів. Панди також є героями численних фільмів, мультфільмів та іграшок, що робить їх популярними серед дітей і дорослих по всьому світу. Довгий час гігантська панда перебувала під серйозною загрозою зникнення. Основні загрози для їхнього виживання – це знищення природних середовищ проживання та браконьєрство. У минулому столітті популяція панд значно скоротилася через вирубку лісів та розвиток інфраструктури. На щастя, міжнародна спільнота вживає заходи для збереження цього унікального виду. Були створені заповідники та національні парки, де панди можуть жити в природних умовах. Програми розмноження в неволі також сприяють збільшенню популяції. Зусилля вчених і екологів спрямовані на відновлення бамбукових лісів та створення коридорів між ізольованими популяціями панд. Завдяки цим заходам статус гігантської панди було змінено з вимираючий на вразливий за класифікацією Міжнародного союзу охорони природи. Проте робота зі збереження панд триває, адже загрози для їхнього виживання все ще існують. Однією з найбільших складностей у збереженні гігантських панд є їхня біологічна особливість. Упродовж року в самок є лише кілька днів, коли вони можуть завагітнити. Через це навіть у природі поява дитинчат – рідкісне явище. У неволі ситуація ще складніша. Багато панд не виявляють інтересу одне до одного, можуть ігнорувати партнера або поводитися пасивно. Крім того, самки панд зазвичай народжують лише одне дитинча, яке є дуже вразливим та потребує постійного догляду. Новонароджена панда сліпа, гола та важить менше ста п'ятдесяти грамів, що у вісімсот разів менше, ніж у матері. Це робить його одним із найменших серед ссавців за відношенням до розміру дорослої особини. Щоб подолати ці труднощі, вчені використовують методи штучного запліднення і створюють умови, максимально наближені до природних.
Завдяки сучасним технологіям і досвіду фахівців сьогодні вдається успішно вирощувати все більше здорових дитинчат, хоча цей процес залишається складним і непередбачуваним. Туризм відіграє важливу роль у збереженні гігантських панд. Заповідники та наукові центри, як, наприклад, база розведення панд у Ченду, щороку приймають тисячі відвідувачів. Частина коштів від продажу квитків, сувенірів та екскурсій спрямовується на догляд за тваринами, захист їхнього середовища проживання та дослідження. Крім фінансової підтримки, це також підвищує обізнаність людей про важливість охорони природи. Проте важливо, щоб туризм не заважав тваринам. У сучасних заповідниках усе організовано так, щоб панди почувалися спокійно та безпечно. Завдяки цьому туризм не шкодить, а навпаки, допомагає рятувати цих рідкісних ведмедів. А які цікаві факти знаєте ви про панд? Пишіть у коментарях. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Та гарного вам дня!